Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні до нас у гості я запросила дівчинку Наталку. Вона зібралася на свято і вдягнула свій святковий одяг. Давайте його розглянемо. Дівчинка одягнена у вишиванку, спідничку, фартушок, чоботи, а на голові гарна прикраса оберіг – віночок. А чи знаєте ви, малята, що сплетений із квітів український віночок не лише прикраса, а й оберіг? Як і у кожного народу, в Україні є свої символи і обереги. Обереги від слова оберігати, берегти. Є у віночка така сила, що біль знімає, волосся береже, від усього злого захищає. Бо більшість квітів і трав, вплетених у віночок, є лікарськими рослинами. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Сьогодні ми з вами зліпимо український віночок, але спочатку підготуємо до роботи наші ручки. Ця пташка невеличка, називається синичка. Один, два, три, чотири, п'ять. Буде весело літать. П'ять, чотири, три, два, раз. Годівничка є у вас?
Ось такий гарний віночок у нас вийшов. Наталці вже час іти на свято. До побачення, гарного дня!